Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк сьогодні завітав до нашої студії. Пане Михайле, рада вас вітати.
Вітаю.
Сьогодні день пам'яті і перемоги над нацизмом, як президент пропонує цю пам'ятну дату перейменувати. Аби перемогти нацизм, союзникам треба було зайти в Німеччину і дійти до Берліна. В цьому контексті мені цікава ваша думка, чи можна перемогти рашизм, не заходячи на територію Росії і не атакуючи Москву? Ми розуміємо, що такий сценарій вкрай малоймовірний.
Ну, по-перше, президент не пропонує, а президент фіксує реальність, історичну реальність. Тому що це виглядало вкрай дивно. Є восьме травня, коли ми дійсно маємо день скорботи, день жалоби, тому що розуміємо, що війна – це страшно, це трагедія, це смерті, дуже багато. І Друга світова – це вкрай величезна кількість смертей, і танцювати на кістках, те, що особливо в останні там десять, п'ятнадцять, двадцять років робила Росія, неможливо. Тому немає для нас дев'ятого травня, і треба просто бути свідомим цього. Або ми в Європі, і цінності європейські – це точно те, що для нас, або ми танцюємо на кістках разом з Російською Федерацією. Тому що вони не про загиблих говорять. Вони говорять, можемо повторити, можемо зайти в Берлін, можемо зайти в Париж, можемо ще вбити людей. І вони сьогодні це роблять. Тобто вони є нащадками, абсолютно конкретно нащадками нацистської ідеології як такої. Ми даємо більш глибоке розуміння, що це рашизм. Чому? Тому що для а, Німеччини це був певний історичний проміжок часу, а для Росії це є сутністю Росії. В цьому то різниця. Але між тим, чи може закінчитись війна а, на кордонах дев'яносто першого року? Так, тому що це трошки інша війна, це екзистенційна війна, це не війна такого типу, як була Друга світова. Ми маємо просто а, вбити два ключових міф, міфи Російської Федерації, на яких все було побудовано у Росії в останні роки. Перше – це «бійтесь нас», а друге, що ми маємо право порушувати міжнародне право і не будемо за це нести будь-якого покарання і так далі. Ми маємо вбити ці два міфи, і ми їх вбиваємо. Яким чином? Як, якщо ми доходимо, ну чи коли доходимо до кордонів дев'яносто першого року, очевидно, що Росія а, почне процес внутрішньої трансформації, а це і є знищити Рейхстаг, ну чи знищити Кремль, а, тільки вони це зроблять самі. В Росії Росія хоче програти. Росія хоче програти, тому що будь-який авторитарний режим доходить певної кульмінації в Росії, а після цього вони хочуть, вони не можуть туди щось змінити, вони не можуть дискутувати про цей режим, але він досягає певного піку розвитку свого. Да? Після цього все тільки деградує. Сьогодні Росія стрімко деградує, набагато стрім, стрімкіше, ніж це було б там, наприклад, в пізньому Радянському Союзі. І чому вони хочуть програти? Тому що це тільки єдиний момент, коли вони зможуть отримати шанс на е, перебудову, як вони говорять, на трансформацію. Тому вони хочуть програти для того, щоб почався процес внутрішньої трансформації. Це дозволить їм е, зчинити низку бунтів на території, перерозподілити заново, перерозподілити території, ви маєте на увазі, хто буде контролювати ту чи іншу місцевість, і перерозподілити ресурси, знову ж таки. І це, цього буде достатньо для того, щоб вважати, що перемога є остаточною над рашизмом. Ну, тобто, В Росії ніколи не буде демократії. Я не хочу, щоб в когось були ілюзії. В Росії буде певний час слабка демократія, за який час ми маємо вистроїти інші кордони, ну тобто побудувати іншу, а, інший безпековий контур Європи як такої. Але між тим, в Росії, як тільки починаються процеси внутрішньої трансформації, це буде означати, що запущена програма а, програшу саме рашизму в виконанні Путіна.
Але, як на мене, проблема в тому, що Росія ростить націю солдатів. У них є юнармія, оце движення первих, мілітаризація дітей там сягнула такого рівня, що ну, це складно уявити де-інде в світі демократичному, в світі такому, ну те, що ми називаємо цивілізованим, хоча цей прикметник, мабуть, що не зовсім коректний. І плюс на оцю юнармію покладеться чергове діди воювали, батьки воювали, ті, які зараз воюють і вбивають українців. А у мене наступне питання. Якою має бути архітектура світової безпеки, аби оці діти, які сьогодні з дитячого садочка вчаться складати автомат, потім навіть не мали думки, аби застосувати цей автомат на території України, наприклад?
Все дуже просто. По-перше, будь-яка країна, яка поступово стає біднішою і ізольованою, яка будує табір, вона завжди йде по шляху мілітаризації, в тому числі суспільних відносин. Бо вони не мог-, вони не можуть контролювати внутрішній простір. Внутрішній простір контролюється, або ви можете кар'єру робити, або ви можете дискусію вести, або ви будете жити в таборі, де будуть певні правила. І ці правила мають бути імперськими, тобто нас всі будуть боятись, але для цього ми маємо вибудувати певну вертикаль, в тому числі застосовуючи примусові, скажімо так, дії до дітей. Але, знову ж таки, є дві складові, які повністю обнулять всю цю концепцію. Вона взагалі і зараз виглядає абсурдно, дико і так далі. Для сучасного світу це не конкурентні переваги Російської Федерації, і це добре, що Росія не є конкурентною країною. Але дві складові. Перша – це, знову ж таки, внутрішні бунти, по суті, внутрішня велика багатопланова громадянська війна. І тоді оці всі концепції сьогоднішні путінізму як такого, чи рашизму як такого, чи нацизму, якщо вже говорити е, сталими термінами, вони будуть обнулені. Ну, тому що е, вони будуть займатися перерозподілом як таким. І вже буде не до того, щоб ці програми доводити до, до кінця. Так само це було, коли обнулявся Радянський Союз. Дуже ж було багато програм і комсомол, і піонерія, і навіть е, жовтенята були, і так далі. І багато було колективізму як такого, і без листа, наприклад, від комсомольської організації ти не можеш зробити кар'єру, чи без партійного квитка ти не можеш знову ж таки робити кар'єру, ти точно не будеш працювати на якихось посадах і так далі, і тому подібне. Оце все, але це все ж обнулилось, правильно. Чому? Тому що країна мала дві складові. Перше – страх, і друге – бідність. От все це чекає Росію. В них буде страх, тому що внутрішньо вони не зможуть контролювати процеси. Ну, тобто будуть йти, йти постійні якісь бої за там, перерозподіл майна, перерозподіл впливів і так далі. А друга складова – бідність.
Класика, бідність. Вони можуть там трошки існувати в бідності, але є проблема між цим поколінням росіян і тим поколінням, яке починалось після, як вони говорять, жовтневої революції чи жовтневого перевороту. Да? Тоді вони не знали, що таке оточуючий світ, а ці знають. Вони бачили, як можна жити, як можна робити кар'єри, як можна а, їздити, відпочивати будь-куди в європейські країни і так далі. У них цього всього не буде. Але вони це пам'ятають. І вони не хочуть, точно не хочуть, принаймні оця частина, яка є складовою, рушійною складовою будь-якого прогресу будь-якої держави, наприклад, Москва, Петербург, вони точно не хочуть жити в такому примітивному, класичному радянському таборі. Їх змусять, але це буде на дуже короткий проміжок часу. Тому немає сенсу думати, що вони побудують модель таку, яка була в Радянському Союзі. Це ж пародія. От все, що сьогодні будує Путін, це пародія на Радянський Союз. Вона виглядає пародійно, вона е, аргументацію має пародійну, і вони закінчать пародійно. На жаль, тільки для нас, що ми за це платимо велику ціну.
Але будь-які трансформації в Росії суттєві, вони навряд можливі без перемоги України, без повернення нашого контролю над всією державою, над всіма кордонами нашої країни. Але от напередодні так видання «Вашингтон Пост» написало, що найвищі українські посадові особи побоюються того, що контрнаступ може не виправдати очікувань західних союзників, у яких, можливо, ці очікування доволі високі. Як наслідок, це втрата підтримки, зменшення постачання зброї і, найгірше, черговий раунд примушування України до переговорів з Росією. Наскільки такий ризик високий?
А черговий раунд примушення Європи до наступного етапу війни. Це, це називається переговорним процесом, а не до миру. І треба було б, щоб вони це вже нарешті зрозуміли. Я, я взагалі вважаю, що коли ми говоримо про контрнаступ, про це буде там обвально для Росії, чи навпаки, це не буде мати ніякого там просування вперед України і так далі, це виглядає начебто ми в якомусь голлівудському фільмі, де е, от починається велика битва за Середзем'я, і одна битва за Гондор, вона все вирішить. Mm-hmm. Так не буває. Е, з урахуванням інтенсивності, масштабу війни, з урахуванням ресурсів, які Росія сюди вкладає, в тому числі мобілізованих, це десятки, сотні, низка заходів, багато. Це не питання одного тижня, одного дня чи там одного місяця. Це питання багатьох подій. Одна подія, вона може бути вдалою, інша може бути менш вдалою, третя може бути ще більше вдалою і так далі. Загалом оце все має обнулити морально-вольові залишки морально-вольових якостей у Росії. Росія і сьогодні вже очікує, я ж кажу, вона хоче програти. Вони очікують наступ, вони хочуть дійсно побачити, як вони будуть принижені з точки зору військової ситуації. Для цього потрібно одна, дві, три, чотири великих тактичних поразки Росії. І після цього почнеться Незворотній процес вже обрушення російської силової і управлінської вертикалі як такої. Сьогодні люди вже не відносяться, я підкреслюю, до Путіна чи до його оточення як для, до ікон, які є безпомилковими в своїх рішеннях. Ні, вони розуміють, що це дикі люди, які привели їх до особистих трагедій. В тому числі, до речі, і частково близьке оточення Путіна розуміє, що якщо раніше вони були великими панами, які могли приїхати в Нью-Йорк і там з ними зустрічались, ходили у ресторани, там вони могли вирішувати долю світової політики, то сьогодні на них дивляться як на провінційних нікчем, які не мають сидіти за серйозним столом. І це абсолютне обнуління его, яке є в багатьох людях в Російській Федерації. Тому повернімось до того, як це буде відбуватись. Безумовно, контрнаступ – це десятки подій, які розтягнуті у час. Головне, щоб вони були. Головне, щоб Україна демонструвала іншу складову свого характеру, яку ми вже неодноразово е, е, показували. Це готовність йти вперед, захищати свою територію, звільняючи її, не зважаючи на те, що проти нас стоїть велика ядерна держава. Це перше. Друга складова. Немає жодного сценарію, де б можна було зупинитись посередині, на Одері. Немає. Тому що це буде означати, що Європа буде обнулена через певний час, тому що Росія, яка буде дуже ображена, що її принизили в цій війні, вона буде займатися набагато швидше, вже не фейковою мілітаризацією, не буде показувати ці вистави, де діти в військовій формі щось там співають. Ні, вони будуть все перебудовувати під військові рейки. Вони будуть економіку мати іншу, вони будуть мобілізацію проводити безкінечно, вони повністю вб'ють всі залишки громадянських прав і свобод, які ще там є. В них точно не буде ніякого простору, де немає табору, який все готує для війни тотальної панєвропейської війни. Це треба бути свідомим. Хто в Європі сьогодні, я завжди задаю питання, хто в Європі сьогодні може витримати цю війну, крім України? Є хтось, хто готовий витримати це все? Ні. Тому і Росія також це розуміє. Росія розуміє, що крім України ніхто так воювати не буде. Тому для них принципово якраз це заморозити. І це ключовий план Росії. Вони розуміють, що знову ж таки не візьмуть під тотальний контроль Україну. Ні, таких планів немає. Вони розуміють, що вони можуть сьогодні отримати, як максимум, отримати нову лінію розмежування, не навіть без того, щоб підписати Мінськ там три нуль. Ні, їм він не потрібен. Просто лінія розмежування, суттєве зменшення інтенсивності боїв, замороження конфлікту і постійно щось буде там стріляти, чи постійно якісь ракетні атаки будуть нашої території. Ми точно хочемо жити в світі, де поступово Україна буде вмирати, де поступово буде ерозуватись політичний простір під назвою Європейський Союз, де Росія буде виглядати набагато більш ефективно з мілітарної точки зору, тому що зробить роботу над помилками, і де вона прийде в третій етап війни вже ультимативно і жорстко атакує не тільки Україну. Це точно Буде е, наслідком, якщо ми неправильно фіналізуємо війну. Тому я достатньо спокійно відношусь до будь-яких публікацій. Ми маємо постійно, і це друге, говорити про те, що так, воно не спрацює. Е, третє, давайте дочекаємось контрнаступу як низки заходів і подивимось, тому що всі експерти, які казали, що в Росії фантастично велика армія, яку треба боятись, а Україна взагалі не має нічого. Ну, сьогодні п'ятнадцять місяців війни. І де сьогодні Росія? І що з Росією відбувається? І як вони шоковано дивляться на те, що в них відміняють політ безпілотника в Забайкальському краї,
Це безсмертний полк.
безсмертний полк в місті Томськ чи Омськ і так далі. А взагалі паради в сорока містах, особливо про, по прикордонним з Україною територіям. Тобто аналіз треба робити, виходячи з об'єктивних факторів, а не з того, як ти з сімдесятих років аналізував е, післярадянську російську армію.
Ну і однозначно просто спостерігати за контрнаступом, взяти попкорн – це і дивна позиція як для Заходу, так і точно для українців. Тут нам зараз всім треба об'єднатися і не просто вірити в Збройні Сили України, а допомагати всім, чим можемо тут в тилу, тому що тільки разом ми зможемо, нехай і не другу армію в світі, але все одно дуже серйозного супротивника подолати. Дякую вам дуже за те, що сьогодні були з нами.
Дякую.
Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, приєднався до марафону «Єдині новини».